Суттєвим здорожчанням блакитного палива, яке відбулося останніми роками, вінничани все частіше почали нарікати на його якість.
Як коли? Коли хуже, коли лучше.
Счётчик считає, а воно тепла немає.
Бувають такі періоди в вечірній час, що газ міняє свій колір.
Звертались до фахівців?
Ніколи. Реально.
Реально, наголошують фахівці Вінницягазу і поетапно доводять під час прес-туру, що розбавити газ на будь-якій стадії проходження палива газогонами неможливо. Першим пунктом дослідження стає газорозподільча станція Вінниця Північна. Після довгих інструктажів журналістський десант таки допускають до стратегічного об'єкта. Ми знаходимося на Бердичівському лінійно-виробничому управлінні магістральних газопроводів, де щогодини споживачам Вінниці та Вінницького району передається до 40 тисяч метрів кубічних газу. Їх, зауважують фахівці, апріорі розбавити не можна. Газ проходить під великим тиском.
У нас все системы герметичные, закрытого типа. Идет так же самое и прокачка на компрессорных цехах. То есть весь выдобытый газ власного видобутку или который экспортируется, идет по трубах, которые закрыты герметично.
Якість блакитного палива тут перевіряють раз на тиждень у кількох точках. Щомісяця результати досліджень оприлюднюють на офіційному сайті. Про ту ж таки якість ведемо мову і на наступному етапі подачу газу споживачам – головному газорозподільчому пункті Вінниці. Тут йде кінцеве пониження тиску. Ймовірність хоч якогось втручання у процес газотворення нульова.
Контроль якості проходить від лінійних магістральних газопроводів. Тобто вони надають нам лабораторні аналізи, де вказується якість газу, його склад.
Горіння газу з утворенням жовтих або червоних язиків полум'я фахівець аж ніяк не пов'язує з його низькою якістю. Причини радить шукати в іншому.
Може бути неправильний, скажімо, регулювання самої газової плити. Якщо, наприклад, у вас на кухні немає повітрообміну правильного, все закрито, герметичне, тоді ви спалюєте кисень, повітря, і газ буде вже неповне згоряння.
Не кольором єдиним визначається якість газу. Головний показник при його оцінюванні – теплота згорання або ж калорійність. Вона в Україні за держстандартами має бути не нижче 7600 кілокалорій.
По Вінницькій області газ має калорійність в середньому 8200 кілокалорій.
Аби підтвердити високу калорійність газу в оселях вінничан, ПАТ «Вінницягаз» вдається ще до одного експерименту. Проводить аналіз у незалежній лабораторії на базі ДП «Укрмедтестстандарт». Забір проби відбувся за присутності журналістів в одному з домогосподарств села Вінницькі Хутори. За 4 дні надійшло підтвердження. Висновки незалежної лабораторії співпадають із результатами Укртрансгазу. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини.